В ефірі новини спорту, в студії Яна Павлова. Вітаю вас. Вже за кілька хвилин збірна України з футболу розпочне другий поєдинок у відборі до Євро дві тисячі шістнадцять. У Борисові підопічні Михайла Фоменка зійдуться з білорусами. Вже відомий стартовий склад нашої команди. Він відрізняється від того, який місяць тому розпочав зустріч проти словаків. Отож, з перших хвилин сьогодні гратимуть П'ятов, Федецький, Хучер, Хачеріді, Шевчук, Степаненко, Ротань, Ярмоленко, Едмар, Коноплянка і Зозуля. Зазначимо, що і в основі, і в запасі господарів відсутній екс-капітан команди Олександр Глєб. Досвідчений півзахисник побив горшки з наставником білорусів Георгієм Кондратьєвим і навіть не був викликаний до лав збірної. Поза грою у Борисові опинилися і чимало українських фанів. Працівники Держприкордонкомітету Білорусі більшості українців, які метою в'їзду до країни вказували відвідини поєдинку відбору на Євро дві тисячі шістнадцять, ставили ось такий штамп. Після того, як інформація про це з'явилася у ЗМІ, ситуація дещо налагодилась. Уболівальників зібрали у колону і організовано під конвоєм доправили на стадіон. Тож без підтримки українська збірна не залишиться. Не сумуватимуть сьогодні і фани інших збірних, які зійдуться у відбіркових матчах до Євро. Розклади сил у найцікавіших протистояннях розбирав Вадим Шевякін.
У групі Сі, окрім дуелі у Борисові, важлива зустріч відбудеться і у Жиліні, де зіграють щасливці першого туру Словаччина та Іспанія. Червоній фурії доведеться докласти зусиль, щоб зламати міцну оборону господарів, яка місяць тому відіграла насухо у Києві. Проте Вісенте Дель Боске більше зважає на зміни у своїй збірній. Мовляв, Селексьйон зробив правильні висновки після провалу на бразильському мундіалі.
No solo con nosotros con la absoluta, sino también desde las categorías inferiores, y que en ese sentido valoramos su estado físico y nos pueda ser útil para, para jugar.
Повірте, більш самокритичними, ніж ми, бути просто неможливо. Мої відчуття такі: це не нова команда, бо є й старі футболісти, але це колектив, котрий готовий працювати.
Y pensamos que está.
У ще одному сьогоднішньому поєдинку нашої групи Македонія прийматиме Люксембург. Не під Полтавою, але у Стокгольмі. На шведську столицю очікує матч дня місцева збірна проти росіян. Перший тур тут пройшов без зайвих питань. Швеція відстояла стратегічно вигідну нічию в Австрії, а Росія спокійно переграла Ліхтенштейн. Передматчева інтрига лишається одна: чи зіграє Златан Ібрагімович? Лідер шведів через травму пропустив останні матчі за клуб і ще вчора тренувався за індивідуальною програмою.
Росія – фаворит нашої групи і єдина команда з досвідом гри на мундіалі у Бразилії.
I expect a tough uh, match tomorrow. They, they, in my, in my opinion, they are number one in the group, and they, and uh, they, they are ranked number one in our group, and uh, also the only team who were playing in, in a World.
Її складно обіграти, проте сьогодні я хочу бачити можливості своєї команди, а не проблеми. Рішення по Златану приймемо перед грою. Відверто кажучи, навряд чи воно буде позитивним.
I don't know about the, the physical situation.
Ібрагімович мій друг, я його поважаю як гравця, як людину. Проте сьогодні в моїх планах побачити його на трибуні.
When and we will play, we are ready to, to play against.
Звісно, це жарт. Добре, коли грають усі найсильніші. Ми готові до будь-якого розвитку подій.
If not,
Також у рамках групи G Молдова прийматиме Австрію, а Ліхтенштейн – Чорногорію. Реабілітація перед уболівальниками. Саме цим займатиметься у Маріборі Словенія і Швейцарія. Господарі мають у пасиві поразку від скромної Естонії, а гості вдома поступилися Англії. Самі ж британці сьогодні навряд чи перенапружаться, адже на Уемблі завітає безпросвітний аутсайдер Сан-Марино. У третьому матчі групи І очікуються прибалтійські розбірки Литви та Естонії.
Травмованих у команді немає, справжню силу суперника побачимо на полі, а прийнятним результатом буде той, за який уболівальники влаштують овацію. Так, напередодні першого стикового матчу з німцями за право зіграти на Євро дві тисячі п'ятнадцять заявив головний тренер молодіжної збірної України Сергій Ковалець. За його словами, завтра черкасам українцям не вистачатиме Болбата, Ордеця та Будківського, які перебувають у таборі націоналки. Але Ковалець сподівається на їхню допомогу у матчі відповіді у Німеччині чотирнадцятого жовтня. Цікавий факт: на виїзді синьо-жовті грають успішніше. На Євро дві тисячі шість та дві тисячі одинадцять вони пробувалися, програвши у плей-офф домашні ігри, але здобувши перемоги на полях опонентів – Бельгії та Нідерландів відповідно. Екс-гравець української молодіжки Борис Тащі перебрався до Німеччини. Вихованець одеського футболу уклав дворічну угоду зі Штутгартом. Свій шлях двадцятиоднорічний атакувальний півзахисник розпочне у другій команді швабів, де виступатиме під двадцять дев'ятим номером. Останнім клубом Тащі було московське «Динамо», яке він залишив у статусі вільного агента. У кроці від п'єдесталу закінчив змагання у багатоборстві українець Олег Верняєв на чемпіонаті світу зі спортивної гімнастики, який проходить у китайському Наніні. Від першої у кар'єрі медалі світової першості нашого спортсмена відділили менше двох десятих бала. Виграв змагання дворазовий срібний призер Пекінської олімпіади японець Кохей Утімура. Верняєв вже тепер спробує зачепитися за нагороду мундіалю у неділю в індивідуальних видах. Зокрема, на своїх коронних паралельних брусах саме у цій дисципліні українець зіграв золото цьогорічного чемпіонату Європи, а сьогодні отримав найвищу оцінку з учасників багатоборства. От Сергій Стаховський продовжив свою переможну серію до восьми матчів. Сьогодні на ташкентському челенджері наш тенісист за дві години зламав опір росіянина Антона Зайцева, реалізувавши при цьому одинадцять ейсів. У підсумку чотири шість, сім п'ять, шість чотири і завтра за вихід до фіналу турніру Стаховський посперечається з французом Адріаном Маннаріно.
Если честно, я ожидал, что будет легче. К сожалению, сегодня он как-то, скажем так, как скаженый москаль играл, поэтому было весело. Конечно же, хотелось бы завтра победить. Он левша, хорошо играет именно на этом покрытии, поскольку он любит очень быстрое покрытие. У него короткие замахи и играет он, в принципе, за, за счет чужой скорости. Поэтому будем, будем думать и будем ломать француза.
двадцять четвертий чемпіонат України з баскетболу розпочнеться у суботу столичним дербі між Б К «Київ» та чинним чемпіоном країни «Будівельником». дванадцятого жовтня Дніпро прийме Миколаїв, а «Хімік» поїде в гості до черкаських «Мавп». Це поки що вся програма першого туру, адже доля ще чотирьох імовірних учасників – Говерли, Дніпро-Азота, Одеси і Ферро З Н Т У досі під питанням. Вказані команди не сплатили заявочний внесок в розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Однак президенти цих клубів підтверджують бажання зробити це найближчим часом і таки взяти участь у змаганнях. Ситуацію нам прокоментував директор Суперліги Володимир Поплавський.
Дверь перед этими четырьмя клубами не закрывается, дает шанс еще Федерация и Суперлига э, для решения финансовых вопросов. Э, Если эти вопросы решатся положительно, то э, эти четыре клуба смогут зайти в чемпионат э, со второго тура первого круга.
Це була остання інформація випуску. У п'ятницю дивіться нас, увага, дещо раніше, о двадцять першій двадцять п'ять. З побажаннями вдачі вам та нашим спортсменам прощаюся з вами до завтра. Побачимось.